Звягель опинився під владою Російської імперії з 1793 року, як і інші території правобережної України. У 1795-му місто перестає бути Звягелем, отримує назву Новоград-Волинськ та перспективи стати губернським центром. Науковці зазначають, що топонім Новоград-Волинський був поширений на Звягель з метою видати Новоград-Волинський за місто, нібито засноване завдяки Росії. Це був типовий підхід, який Російська імперія використовувала також у Східній, Південній Україні, Криму, задля того, щоб вкорінювати уявлення про ці території як питомо російські землі. З 1804 року місто стає центром повіту, а центром губернії – Житомир. В тогочасному описі Новограда-Волинського відзначені цікаві подробиці. При в'їзді в місто крутою кам'янистою дорогою від самої річки є невеличка неправильна площа, від якої на всю довжину проведена одна пряма вулиця на півверсти, вимощена каменем. Інші ж поперечні вулиці, яких не більше чотирьох, вузькі, весною і восени брудні і незручно прохідні, будинки дерев'яні, переважна частина їх належить євреям, побудовані досить тісно і некрасиво, здебільшого криті соломою. Місто не має гарного вигляду і ніби серед лісів і боліт знаходиться. Доповненням до цієї характеристики є план міста, зроблений у 1837 році. План дає уявлення про межі міста того часу, важкого для нас часу, коли Росія в особі Катерини II як звір почала активно мітити нові ареали для полювання. Топонімічну полуду Звягелю вдалося скинути лише у 2022 році.